Катя, поїхали?
Да. Зараз воно якраз в мене прогружається.
Он сказав, поїхали, і махнув рукою.
Да, все, отлично. <laughs>
Починаємо.
Да. Тож
Доброго дня, друзі, підписники та глядачі нашого YouTube каналу ДТЗ. З вами знову я, Володимир Гур'єв, і моя помічниця Катерина. Катя, попривітайся.
зараз я дивлюсь просто добрий-добрий день. Всіх вітаю. Зараз почекаємо, поки всі зайдуть.
А скільки вже там не видно? Скільки? Ні?
Зараз ні, нібито 6.
Живіше, живіше, веселіше, не стісняйтеся, заходьте.
Добрий-добрий день. Бачимо ваші коментарі.
Що там пишуть?
Пишуть, чекаємо і сподіваємося. Пишуть, о, мій мотоблок. Всім доброго дня. Добрий день. Чекаємо.
Ну давайте, так що, може розказати поки про мотоблок?
Зараз, зараз.
Технічні характеристики, ще мало людей. О, вже трошки є.
Всім привіт, особливо Катрусі. <laughs> Добрий день.
Хто там такий?
Зараз чекаємо. Можете свої запитання писати.
Да, ставте, поки час є.
Вон Володимир Анатолійович зараз все-все розповість вам.
Поки, да, навіть даже більше.
Да, <laughs> навіть більше.
Із власного, як то кажуть, опита, да.
І пошуткує, і розповість про техніку.
Угу.
Що ще?
Та нічого, а що ще?
Нічого?
Аби пиво було, б ще й пиво випив. Ні, в робочий час не можна.
І пиво. От, правильно, правильно.
Не можна. Пиво вечором будемо. 2 дні впереді вихідних.
Добрий, добрий день.
Веселіше, веселіше приєднуйтесь, щось маловато вас.
Розкажіть нам про помічника. Ви про мотоблок?
Помічника маєте на увазі Катерину чи мотоблок? Про Катю, а що їй розказати? 21 рік, да, Катя?
О, та це, ну ви що тут? Ви ж в прямому ефірі.
Молода дівчинка. <laughs> Ну і що? Може, хтось ще й позалицяється.
Так, і вам гарного дня. Всім добрий день.
Давайте питання, які є питання в кого, ребята, по мотоблоку. А ні, я можу, ну хай ще трошки під'єднаються, трошки більше людей, щоб потім не було повторних запитань. На сьогоднішній день зараз будемо розігрувати мотоблок МБ той ДТЗ 570БН-К.
Так.
Почому буква К? Там зовсім нової конструкції редуктор, трьохскоросний, трьохшвидковий, да. Ну, чим відрізняється? Взагалі мотоблоки ДТЗ чим вони відрізняються? По-перше, вони всі синього кольору, так я розумію. Іншого кольору, по-моєму, не було. По-друге, що вони всі трьохшвидкісні. Ця модель дуже вдало розраховані швидкості. Перша швидкість 1 км за годину, друга швидкість 4,5 і третя швидкість 7,7 км за годину.
Коротше, мощний.
Моцний. Потужність 7 кінських сил, діаметр поршневої групи 70 мм. Ширина обробітку 620, 880 і 1140 мм. Глибина до 200 мм. Витрати палива десь близько літра за годину. Ну, 92-й бензин. П'ятий не рекомендую, а другий саме те, що треба. В чому же, яка ж різниця цього мотоблоку від інших моделей? По-перше, в їх є розблокіратори на колесах. Що воно дає? Розблокіратори – це такі, як типу обгонних муфт, вони дають можливість обертати мотоблок майже на 360 градусів. Це дуже, дуже зручно на поворотах, як їдеш з прицепом.
А типу, а на місці його можна, да, розвернути?
На місці можна, я скажу, майже на 360, ну, за рахунок того, що там оці пальці на розблокіраторах, ну, не 360, 340, може, градусів є.
Угу. Угу.
Ну, нема такого в інших мотоблоках, це тільки в нас такі розблокіратори є. Потім іще що зручно, що його повітряний фільтр стоїть на кермі додатковий, високо дуже, щоб не захватував пиляки. І виходить очищення повітря трьохступеневе. Перший повітряний фільтр на кермі стоїть, другий в самому фільтрі там поролончик і третій масляна ванна. І ще одне. В його коробка з постійно розімкнутим зчепленням. Що це воно дає? Можливо, його завести, навіть як буде передача включена, заводь, він нікуди не поїде. А потім на лівій ручці є такий рычажок, нажимаєш рычаг, зчеплення, диски зжимаються, і він починає рух.
А от питають, а понижаючи в ньому є?
Ну це ж понижає, я ж кажу, перша передача 1 кілометр.
Да. Угу.
Перша. А вам треба ще нижче. Ну, не знаю, на що перша. Перша, звичайно, культивірую на другій передачі, там, де 4,5, або на третій, ну тільки на третій вже більше трошки.
Угу.
Ну, от при такій ширині 1140, друга передача — це саме те, що треба. А менше ще куди менше? 1 кілометр. Я ж кажу, тут дуже ретельно підібраний діапазон цих передач. 1, 4, 5, 7,7 кілометрів.
Тобто приблизно однакова проміжність швидкостей між передачами. І ще що зручно.
Угу.
У старій моделі було рычаг перемикання передач вперед рычагом, задній хід був рычаг на ручки з правого та з правого боку.
Ну, коротше, це типу не дуже зручно, так?
І да, не то, що незручно, воно ще не видно було там, яка передача, там бумажечка наклеєна.
Угу.
Тут же ж рычаг винесений тут між рулем, і видно, яка передача, видно, яка передача включена.
Ну, можна одразу, да, його змінювати. Угу.
Ще одна зручність, у його на рулю, на кермі стоїть невеличкий такий бардачок.
Ну, це добре.
Ну, пляшка туди, звісно, не влізе, ну, маленький бутербродик і пару ключів туди влізуть.
Ви ж кажете, що на роботі не п'ють.
А це хіба робота?
Тут.
Це удовольствие. <laughs> Це треба удовольствие отримати.
Ну, ладно, ладно.
На городі виїдеш, та, приємно, кругом димить, шумить. Дивіться, ще спереду його є такий високий бампер.
Угу.
Це щоб ви не, як заїдете кудись у забор чи куди, щоб не травмували стартер. І до того ж на бампері там по бокам дві такі трубки, як виїжджають в поле на колесах, цепляєте туди фрези, виїхали в поле, зняли їх, зняли колеса, поставили фрези, і так само, як закінчили роботу по фрезеруванню почви, наділи ці фрези назад, і якщо вам далеченько їхати, і поїхали до міста стоянки.
Коротше, для легкого транспортування виходить.
Да. Тут іще що, збільшений паливний бак. На цих двигунах стояв паливний бак 3,5 літри, а зараз він збільшився до 6 літрів. У двигуні є датчик рівня мастила. Ну як, він не то, що рівня мастила, а якщо рівень мастила менше на вказаному на щупові, менше дозволеного рівня, він блокує іскру. Яким чином? От стоїть він на місці, завели, вроді б то працює, да? Виїжджаєш на ділянку, його починає колихати, і рівень масла міняється, менше і більше, і він блокує іскру.
Отут питають, наскільки надійна коробка передач порівняно з попередньою версією.
Ну, поки що ми так достовірно сказати не можемо. Вони тільки в нас ось тільки рік як пішли, ще таких звертань ще по поломкам не було. Тому я зразу не можу сказати, що там в першу чергу може вийти з ладу. Поки ще звертань по ремонту не було. Ну, річ у тім, що ця коробка, вона там каркас коробки не цільний, там задня стінка знімається повністю і можна повністю розібрати коробку.
Ну, коротше, то краще.
Да, там раніше корпус був суцільний, алюмінієвий, а зараз там задня кришка знімна.
Зручніше. Угу.
І ще одне, що рычагом, як перемикаю з передачі, то видно, на якій передачі він зараз буде працювати. Ага, кермо. Кермо, я дивився, ні в яких моделей таких нема. Там йде двойна трубка на кермі, тобто посилений самі рычаги керма посилені. Ну і м'які руків'я, щоб руки не терпіли.
Так, пишуть, що да, датчик рівня мастила – це великий плюс. Всім-всім доброго дня. Зараз ще раз.
Добрий день, добрий день. Давайте ще питання, хлопці. І дівчата теж.
Бо останнім разом дівчина виграла мотоблок оцей. Так приємно було, що дівчата займаються цим ділом. Я розумію, що можна тільки бур'ян там рвати дівчатам, копати картоплю, що, ну, щоб дівчина з мотоблоком, це ж треба, ух, селянську дівку мати таку.
Ну, то я б не втримала, скоріше за.
Та втримала, раді Бога.
А на якій швидкості?
Та на первій.
<laughs> Ну, а то я що, про що?
Ні, ну можна на первій обробляти. Да, глибина обробку, я казав, до 200 мм.
Так, питають ще, а яка в нього вага? То знаєте, яка в нього вага?
Вага в його, він невеличкий, десь кілограм 120. Ну, він легкий за рахунок того, що у його бензиновий двигун. Сам бензин, ні, брешу, то дізель 120, у цього десь кілограм 77-80. Тому що у його сам бензиновий двигун, він важить 19 кілограмів. А остальне остається там, що коробка, колеса.
Угу.
Точна вага десь приблизно 80 кілограмів.
Угу.
А що, занадто легкий?
Тут питають, так, датчик рівня мастила, так, це вже бачили, всім гарного дня і щасти. Так,
Давайте питання ще, хлопці, дівчата. Чому ми зібрались сюди?
зараз.
Да, я розумію, що ми зібрались виграти мотоблок ДТЗ 570БНК. Ну так приєднуйтесь.
Дивіться, ще, а є на ньому ВОМ і які оберти?
Є ВОМ, там прямі оберти. Річ у тому, що двигун через зчеплення з'єднаний напряму. Діаметр вала 18 мм і оберти ВОМа такі самі, як оберти двигуна. Тобто приблизно десь до 4000.
Угу. Ну,
У дізеля там трошки поменше, там і оберти у дізеля менше, у бензинового, да, 3600 десь до 4000.
то для настрою.
Діаметр вала, повторюю, 18 мм, шпоночний паз.
Пишуть, то для настрою та якісної роботи. Я тут на вас підписаний, дякую вам. А який розмір колеса? Може, я прослухав?
А, розмір колеса 4,20 на 10.
Пишуть, ну що це?
Є ще менше, 4 на 8 є. Ну, у нашому випадку буде розігруватися оцей мотоблок із колесом 4,20 на 10.
Так, ну що, стартуємо, пишуть. Зараз ще може
Та куди ви ж ведете? Підождіть. Хай назбирається більше, чим більше.
так.
А ну, скільки там їх уже? Нема?
Ну, зараз, ну, я дивлюсь, що 38, можливо, це якась, може, людей.
Що 38? Всього.
Ну так, ну.
Та ну що ж так мало?
Зато скільки ж там на сучасників, то зараз подивимось.
А.
Так, а двигун на скільки сил, питають?
Та я ж казав, 7 кінських сил.
7 кінських сил.
Діаметр поршня 70 мм.
Повітряне охолодження. Тобто він там сама крильчатка розташована на маховику. І більше обороти, більше обдув. Він, коротше, ніколи не перегрівається. Як ви його не нагружаєте, він не перегріється.
Так, можливо, ви вже відповідали на ці питання, але може просто люди трошки пізніше зайшли.
Ну, а що? Давай.
Ще, яка мінімальна швидкість у нього?
Ну, я ж казав, мінімальна 1, на другій передачі 4,5, на третій 7,7.
Угу.
Задня передача 1,7 км за годину.
Також який редуктор у мотоблока?
Ну як, який? Обичний, там конічні шестерні стоять. Там не черв'ячна передача, ребят, там конічні шестерні.
Так, розмір достатній, пишуть. Яке додаткове обладнання можна до нього придбати?
Та все, <laughs> на ті, що, раді Бога, у нас все є. Є плуги, плужки до його, плуг, окучник, що там ще? Загортачі. Можна взяти борону, можна взяти картоплекопалку до його.
Ну, багато чого.
Причіп. Та ну все, як і до обичного, то, звичайного мотоблока.
Угу.
Усе навісне обладнання у нас є на складі.
Пишуть, слава Україні, героям слава.
Героям слава.
А на цей мотоблок багато так, да, вже відповіли. За бензин так і не відповіли.
Що бензин? Розход?
Типу, чому не рекомендується 95-й?
340. Ай, я знаю, що у нас, наскільки я знаю, у нас ось біля нас та нефтебаза, так я питав у робітників нефтебази, їм привозять 92-й бензин. І заправляють всі. ОК, ВОГО, всі. Але тільки заїжджаєш на заправку, а там дивишся, і 92-й, і 95-й, і 100-й. Фактично, виходить, що основний бензин 92-й, тобі треба 95-й. Я беру туди домішок, налив, на тобі буде 5-й.
Та ну почекайте, ну що ж ви, ну.
Да. Ну так і роблять.
Ай. Сім конячок для нього саме те.
Ну,
Хочу запитати, але не знаю що.
здрасте. Чого ти туди прийшов?
Ну так як дану модель вивчив майже на пам'ять. Хто виграв ще ніхто, зараз будемо вже дивитися.
Та ще підожди час, зараз будемо шукати.
Дуже хороший помічник. Так, ну в принципі.
Помічниця.
Ні, та, ну, може то про мотоблок.
А, тут ти дурак старий. Мотоблок, да, класний. Головне, що його легше завести, ніж дизель. Дизель важко. От я сам 6 кінських сил у мене дизель, то я туди поставив електростартер. Бо вже ж здоров'ячка на те. А бензин за рахунок того, що там на розпредвалу стоїть декомпресор, от інші кажуть, я тяну за стартер, а компресії то нема. Брехня, ребята, там стоїть декомпресор, і для легкого запуска він спрацьовує. А як вже оберти набере двигун, там грузик такий відходить, і декомпресор знімається, вимикається.
Так, культиватор для міжрядного обробітку на городі добрий помічник.
Да, ну тільки щоб міждорядку робити, вам треба знімати дві крайніх фрези, оставляти по одній, тоді у вас тоді буде ширина 620, якраз та, що треба, і ставити захисні диски захисту рослин.
Угу. Угу.
Це для того, щоб не травмувати стебла.
До речі, а вони в комплекті йдуть?
Вони в комплекті входять.
О.
Входять, о, і ще що інтересно, цікаво, що в комплекті. Це ж розблокіратори, муфти, диски захисту рослин, і ще є ліхтарик.
Угу. Угу.
Ліхтарик там на трьох батареєчках маленький, а в ліхтарика так міняється фокус. Він може бути отаким діаметром.
Угу.
Може луч такий я світив метрів на 50, на 70. Добре таке.
Угу.
І, до речі, надовго його хватає. Це в комплекті. Якщо не буде там в комплекті, значить його вже прийшов, як це говорять, прийшов маленький такий масленица, і що? І нема. А в комплекті обов'язково повинен бути цей фонарик.
Так.
Ліхтарик. Що там ще? То питання давайте.
Що тоді? Яку вагу можна брати на причіп? Причіп.
Ну, щоб вам не збрехати, я мешкаю в селі Шевченко, а у нас контора була через трасу, агрофірма «Наукова», то там відстань була 10 кілометрів. І мені треба було отримати тонну 200 зерна. Я вцепив на нього, переробив прицеп автомобільний свій, уцепив до цього мотоблока. Правда, треба тільки колію коліс робити більше, бо вона 600 мм між колісами.
Угу.
Треба длинніші ступиці, у нас ступиці є такі по 450, щоб більше, бо я вже декілька разів <laughs> перевертався на поворотах перевертається.
Ну да, ти що?
І що ви думаєте, я тягнув? Тонну 200. Це без брехні, от вам хрест.
Нічого собі.
Тонну 200.
Та ні, то вам я точно вірю.
Єдине що, ну, у мене що ровно там під горку, звісно, то ми чуть-чуть попхали, бо він легкий. Єдине, що відпало колесо в прицепі. Прийшлось вигружати усі мішки, йти збирати ті гайки. Ну, зато мотоблок тонну 200, це ж показник який.
Ні, ну тягне, тягне добре. Так, він <laughs> пишуть, він буде мій.
Хто це там такий? Ні, ну якщо в чоловіка є таке бажання, то він дійсно буде його.
Так, яке мастило використовувати?
Обична полусинтетика, можна і синтетику. Ну, беріть саме те, що легкові ті двигуни, 10В40, 10В30, 15 не беріть, це мінералка, вона швидко закоксовується і воно чорніше зразу. Синтетика, ну це дуже вже, полусинтетика те саме, що треба.
Пишуть, дизель дуже тяжко запускати.
Да, згоден.
Да.
Дизель тяжко. Особливо в холодну пору, то я беру з дому в чайник кипятку і кипятком зимою це поливаю, розігріваю, але тільки потім аж заводиться. А рукою взагалі важко завести. З 10-го, з 12 разу дизель. А бензин легко. Бензин люба пора, ради Бога.
Так, ну що ж, Зараз будемо...
Що, нема більш питань?
Та, в принципі, поки ні, але якщо буде, то я думаю, що ми...
Давайте питання.
Та я думаю, що ми вже зараз тоді будемо...
О, пошло, пошло, пошло.
А, то, ну, давайте останнє. Зараз якраз я поки тут...
І будемо розігрувати, бо в мене вже терпіш вирвався.
Да. Чи можна встановити 12 колеса?
Я не рекомендую. Ні, ці редуктора, вони витримають, вони розраховані, є така сама модель і на 12 кінських сил, де там 5 2 0 на 12 стоять. Ну вам тут просто крила прийдеться знімати. Можна і 12 поставити, да. Потужності досить. А на що 12 вам прицеп? Щоб швидкість була більша. Мабуть, для цього.
Ну, чисто
Можна, редуктора витримають. Я ж кажу, редуктора ці універсальні. Вони йдуть і на 7-сильних, і на 10, і на 12-сильних.
Угу.
Але ж тільки колеса на 7-сильних йдуть оці 4 на 8 або 4 на 10, а на 12-сильних там йдуть 5 на 12. Тому можете ставити 5 на 12.
Угу.
Витримають.
Так, зараз тоді зайдемо на наше відео, виведемо на екран, щоб ви також бачили нашого. Так, давайте подивимось, скільки у нас тут коментарів. Тут 610 коментарів, нічого собі.
Давайте, давайте, ребята, давайте.
Можемо так почитати, що у нас тут писали. Я хочу мотоблок ДТЗ, тому що мені його не вистачає для якісної обробки міжряддя в саду. Так, я хочу мотоблок ДТЗ, бо це краща техніка.
До речі, підожди, я міжряддя в саду. В саду. Воно ж ножі можуть травмувати кореневу систему. Я б не рекомендував я в саду. В саду краще брати ті на колесах і брати борони або пружинний культиватор і не глибоко робити там до 10 сантиметрів.
Угу.
Тому що ці ножі, ну да, можна поверху пустити його в саду, ну вони ж будуть рубати корневу систему. Ну це я б не рекомендував в саду.
Угу. Так, я хочу мотоблок ДТЗ, тому що це найкращий вибір. Дуже-дуже багато крутих коментарів. Клас.
Дуже приємно, як у вас такі позитивні відгуки про цей мотоблок.
Так. Так, ну добре. Давайте тоді переходити.
Що, запускати отой?
Так, зараз. Зараз я просто дивлюсь, щоб всі бачили.
Що там?
Сергій, видно? Да? Супер. Так, копіюю тоді нашу силочку на наш розіграш. Переходжу в рандомайзер. Є рандомайзер? Зараз. Трошки технічні.
Я поки коментарі почитаю. Тут пишуть: так хочу мотоблок, а аж їсти захотів.
До речі, ми теж голодні. <laughs> Хочемо їсти. Заходь до нас у гості, хто там їсти хоче.
А у нас тут і так також немає нічого.
Нічого, об'єднаємо, щось знайдемо. Якраз на трьох.
Зручний апарат. Вітаю, вітаю. Чекаємо. Угу. Так. Бачимо, да? Копіюю. Видно? Рандомайзер пройшла. Зараз, вибачте, у нас тут трошки.
Технічні проблеми.
Видно рандомайзер? Да? Так, дивіться, ще раз. Копіюємо нашу силочку на наш розіграш. Приходимо в рандомайзер, вставляємо тут силочку. Пишу сканувати.
Запускаємо.
Сергій, видно?
Що, 612?
Не видно. Добре. Зараз. Може, просто трошечки воно.
Не хвилюйся, Катя, все буде гаразд.
Угу. Так. Кількість людей в нас 612. Володимир Анатолійович, ну то добре, то на Ютубі 612 учасників, то дуже, дуже добре.
Так? Я не розумію всього.
Так.
Ні, ну 612 молодці.
Що? Натискаємо знайти переможця?
Запускаю. Давай я нажму.
Давайте, давайте.
Де нажмать?
Отак, отут. Натискайте отак.
От-ото.
Да, отак.
Поїхали.
Є. Так, переможець, вітаю. Ось переможець.
Ну, переможець. А ну хто у нас переможець?
Так, Матвійка, боже, вибачте.
Матвійко. Матвійко.
Зараз копіюю.
Матвійко?
Видно? Так, копіюю, переходжу.
Матвій. А звідки це Матвійко?
Переходжу до наших коментарів. Шукаємо. О! Я хочу мотоблок ДТЗ, буде гарним помічником в нашій родині.
Це Матвійко?
Да.
Матвійко.
Все, можете вітати.
Тобі повезло. Вітаємо.
Так, зараз я залишу коментар на ваш коментар. І, оп, вибачте, ще раз знайдемо.
Ви не переживайте, хто не отримав мотоблок, у нас ще буде багато розіграшів. Так що
Так, тепер в мене проблема. <laughs> Зараз ще раз копіюю. Так, зараз. Тепер знайти не можу. Зараз, зараз, зараз шукаю.
майте терпіння.
О, знайшла все. Я хочу мотоблок ДТЗ, буде гарним помічником у нашій родині. Супер. Тож, ще раз. Залишаю коментар на ваш коментар. Тож, ми будемо чекати ваш нікнейм, вашого профілю в одній із соцмереж. Будь то Instagram, Facebook чи TikTok. Ми також просимо, будь ласка, щоб ви, якщо вам буде писати не з офіційної сторінки ДТЗ, то не відповідайте, заблокуйте цього користувача.
Шахраїв багато, да.
Будемо чекати. Зараз. Будемо чекати, коли Матвій, я так розумію, якщо відповість нам. Так, зараз тільки. Чи все правильно я зробила? Хочеться скопіювати нік.
Не хвилюйся, Катя, все получится.
Да? Угу, супер, все. То я просто, ну мало ли, переймаюся, щоб все було добре.
Все получится. Та все получится.
Так, тож, вітаємо.
Молодець.
Супер.
Тобі повезло.
Ми дуже раді. Сподіваємось, що він буде дуже гарним помічником у вашій родині.
Я сподіваюся, що ти його будеш використовувати в прямому руслі. І хай він допоможе вашій сім'ї.
Так, пишуть: вітаю, вітаю. Всі родичі зібралися. Так, вітаю, вітаю.
Обмить, наверное, <laughs> це діло.
<laughs>
До речі, якщо не прильєш, працювати не буде. Так що перед тим, як користуватися, спочатку збігай в магазин, потім візьми інструкцію і поки всю не перечитаєш, до керма не лізь.
Тут хоч і не виграв, але все одно дякую за такі гроші, розіграші. І вам дякую, що...
Молодець, може колись йому повезе.
Так. ДТЗ гарна робота. Дякую за можливість прийняти участь у розіграші. І вам дякую. Вітаю з виграшем. Дякую, дякую вам.
Так, ну якщо нема більше питань, то будемо, напевно, закінчувати.
До наступних розіграшів. У нас ще буде багато-багато.
Так. Багато-багато.
Так що я ж кажу, повторююсь, хто не виграв, чекайте наступного разу. І головне, приймайте участь. Може, і повезе.
Ну все, якщо що, то також залишайте коментарі в своїх соцмережах. Будемо раді. Підписуйтесь на наші соцмережі. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Тож все, тоді будемо прощатися.
Гарного вам дня, багатих врожаїв і мирного неба.
До побачення!
До побачення.